Павло Глазовий, батькова наука, водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти же, важно, важно придивляйся, получає строго. Он по верблюдяга, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горлу нажиреться й в горби напхає. О, дивися, встав на ноги, до бар'єру суне. Може, синку, дулю дати, ось, побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, Тицнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько, хлопця, смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося?